Друзі, всім привіт! Доброго дня! Ми сьогодні їдемо на рибалку. Давно не було вже рибалки. Музичку треба виключити, тому що авторські права нам заблокують відео. Їдемо на рибалочку, купив опариша, черв'яка. Коротше, таке. Їдемо далі. Зараз приїдемо на місце, будемо шукати. Дивитися, знайдемо ми щось чи не знайдемо ми. Оператор взяв у мене телефончик уже і буде знімати. Зараз приїдемо, якесь місце знайдемо і покажемо вам, де будемо рибачити. Якщо ми взагалі те місце знайдемо, тому що <laughs> вихідний день і може нічого і не буде взагалі. В общем, дивіться і щось покажемо цікаве. Приїхав.
Рибалка буде сьогодні тут?
А?
Буде сьогодні тут рибалка?
Знаю, каже, що нічого не клює. Треба дивитися. Холодно, кажуть, іще. Ну, зараз будемо пробувати. Друзі, місце вибрали. Подивіться, яка тут красота. Там Дніпро трошки далі. А тут такий залівчик у нас. Хочу попробувати половити сьогодні плотву. Класна погодка сонячна. Прикормки взяв конопля фанатіка і лящ Real Fish. Зараз потрошку їх змішаю. Відра з собою не взяв, забувся, буду в такому пакетику мішати прикормку. Зараз змішую прикормочку і будемо пробувати закидати. Може, нам сьогодні повезе і ми щось зловимо гарне. Ну, дивимося, буде видно. Пів пачечки фанатіка і трошки на ляща добавимо таку прикормочку. Буде запашніше. Ось така виходить суміш. Конопля така зелененька для ляща з різними цвітними такими штуками. Ну, зараз замішуємо і будемо дивитися.
Для рибалки сьогодні взяв черв'як і опариш з пінкою. Трошки такого, трошки пінки, маленького опариша різнокольорового. Будемо зараз пробувати. Може, нам повезе. Підходив там до мужичка одного, то каже, що нічого поки не клює. Але маємо надію, що наловимо сьогодні хоча б посмажить. Гачечок невеличкий використовую. Ось такий, я навіть не знаю, що це за розмір. Ось такий гачок. Ну, якраз на плотву, може якийсь карасик буде нормально. Буду ловити на бутерброд для початку. Надіваємо черв'як один і пару опаришів сюди. Візьмемо. Так, і одну пінку розову. Отакий виходить бутербродик. Будемо закидати. Перший закид. Так, перший закид. Будемо пробувати. Зараз закліпсуємося. Отак. Ставимо. Колокольчик вішаємо. Чекаємо покльовочку тепер. О. Кормушечку використовую 50 грам. Сьогодні взяв дві кормушки по 50 грам. Фанатіка. Одна ось така з таким грузом, а інша груз знизу кормушки, щоб типу далі летить. Але мені далеко все одно не треба. Тут течії немає, тому такий груз невеличкий, 50 грам буде достатньо. Беремо черв'ячок, опариш. От дивіться, який гарненький бутербродик. І зараз ми його відправляємо у воду. І точно зловимо плотву. От туди отак. Даже кліпса стоїть у мене тут.
Все, чекаємо тепер покльовочки.
Почекай, я сердельки положу.
Зараз будемо трошки кушати смакоту. Салко, сирки взяли, сердельки. Ну, сердельки ми будемо смажити. Сердельки з сиром будемо підсмажувати. Зараз трошки перекусимо сало і будемо смакувати. Все, ми вже проголодались. Їмо салко з хлібчиком. Чекаємо покльовку. Фідера стоять. Не знаю, буде щось воно клювати сьогодні чи не буде. На Десні, звісно, цікавіша рибалка. Ну, далекувато трохи їхати. Сьогодні ми нікуди не поїдемо в ту сторону. Зараз буду кормити, може і підійде якась рибка, побачимо. Пізніше ще серделечки підсмажимо. Кострик зробимо. Буде пікнік. <laughs> Тому побачимо зараз, що буде. Так, друзі, нічого не клює. Приймаю рішення зараз переїжджати на інше місце. Поїдемо на Дніпро. Бо тут щось на цьому залівчику взагалі стоїть, нічого не хоче клювати. Тому будемо переїжджати. Місця тут гарні, красиві, але все одно щось трошки не то. Хочеться якусь рибку зловити, покльовочку побачити. Тому зараз будемо переїжджати на Дніпро і там уже будемо щось пробувати зловити цікавіше. Тому побачимо, що буде. Ну що, друзі, переїхали ми на нове місце, на Дніпро. Ледь сюди доїхали. Зараз будемо пробувати. Нашли таке містечко. Можливо, буде якась плоточка, зараз попробуємо. Зарядимо снасті. І попробуємо зловити плотву.
Представляєш? Покльовочки були.
Покльовка була?
Да. Дергає. Перейшов іще на одне місце. Шукаю рибу, але спілкувався з хлопцями, з рибаками. Кажуть, що нічого не ловиться. Ще холодна вода, там пару покльовок якихось було. У мене теж було пару тичков, але щось нічого не дало. Ну, посидим трошки. Може, під вечір щось проклюне. Побачу. Покормлю, поки що закліпсував. Буду дивитися. Будемо снідати. Ой, снідати. Будемо обідати. Серделечки. Хлібчик. Там он удочки стоять. Переїжджаємо з місця на місце, а толку ніякого. Не ловиться ще рибка. Все, нам смачного. Будемо дивитися далі, що воно буде. Ну що, друзі, нічого не ловиться. Стоять ці мої фідера. Будемо збиратися додому. Півдня проїздили, ні одної рибинки. Поміняли 3 місця чи 4 навіть. Результата 0. Тому робимо висновок, що на рибалку іще рано, холодна вода і риба не хоче клювати. Тому дякую всім, хто дивився. До зустрічі на каналі.